Вплітаємо нашу душу для наших захисників, для наших солдатів.
Щодня і так дев'ятий рік з початку війни в Україні Валентина Гирич з селища Олександрівка Кропивницького району поєднує роботу і благодійність. Плете сітки для українських військових.
Працюю на волонтерських засадах. Із понеділка по п'ятницю, у суботу-неділю я працюю в закладі культури, проводжу заходи і там плетемо сітки. І чорно-зелена, і пісочний, ну, які кольори можемо, такі вплітаємо.
Каже, потреба у сітках є завжди. Замовлення від військових отримують постійно.
Для мене щось останнім часом війна тільки для тих, хто чиї там рідні. Вони хвилюються, вони допомагають, вони шукають щось там закупити, автомобілі, якусь техніку, а люди щось охолоділи до цього. Коли з початку війни, навіть ще в 2014 році, я за 2 години збирала по 5 тонн продуктів. Зараз на сьогоднішній день в нас їде машина через 3 дні, склад у нас фактично пустий.
Маскувальні сітки плетуть в центрі культури. Щодня тут працює різна кількість людей, каже Валентина Гирич. Може прийти один, може 10.
Можна її сплести і за день, і за два, а якщо дуже багато людей є, є кому плести, а буває тижнями плетемо.
Іван Крейтор прийшов плести сітку з родиною.
Внук мені вранці сказав, каже: "Дідушка, то може задонатити там якісь кошти і не обов'язково йти, допустим, плести своїми руками". Я говорю, наскільки я знаю, в четвер треба відправити цю сітку. Я зайшов учора чи позавчора, одна людина стоїть, плете. Я розумію, що це не встигається. Навіть ця сітка, її треба сплести. Ні за які гроші ми її готову не купимо.
Тканину для сітки приносять місцеві жителі.
У нас готова сітка для наших захисників, але ми б їх плели більше. Справа в тому, що немає основи, де взяти основу. Рибацькі сітки, які в нас були, кого знайомих, по знайомих ми все привезли мені ось 30 метрів сітки, ми її вплели вже. Немає ниток, там треба спеціальна нитка капронова.
Скільки сіток сплели з 2014 року, говорить, не рахували. Їх відправляють військовим залежно від запиту. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.